Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні хочу зробити огляд машини Шевроле Вольт. Я купив цю машину собі сім років тому. Вона настільки хороша, що через сім років не появилось бажання обновити на новішу, тому що вона працює бездоганно. За всі ці сім років я тільки міняв фільтра і масло. Так, вона ні разу не поламалася. Купив її із пробігом сорок вісім тисяч. Зараз на спідометрі сто двадцять три тисячі. Відповідно, за сім років я наїздив сімдесят п'ять тисяч. <clears throat> Це приблизно десять тисяч за рік. Чому мені подобається ця машина? Тому що в неї, в ній є батарея, на якій можна їздити влітку сімдесят кілометрів, а взимку сорок п'ятдесят, в залежності від погоди. Чому така різниця? Тому що взимку багато енергії йде на обігрів салона, влітку ж на кондиціонер йде набагато менше, тому така розбіжність. Також в Шевроле Вольт вмонтований двигун внутрішнього згорання від Opel Corsa. Витрата пального в середньому шість літрів на сто кілометрів. В ній є бак на тридцять літрів бензину, на якому можна проїхати п'ятсот — п'ятсот двадцять кілометрів. Отже, якщо заряджена батарейка і повний бак, можна проїхати в середньому шістсот кілометрів. Також з позитивних моментів цієї машини є те, що в ній є два дуже корисних режима роботи. Перший – хол, це можна їздити чисто на батареї. Ой, вірніше, не хол, а нормаль чисто на батареї. І хол чисто на двіжку. Ти собі сам вибираєш. Ще є два режими – спорт і маунтінг, якими я майже не користуюся, тому що вони енергозатратні, як по бензину, так і по батарейці.
В цій машині автоматична коробка передач. На ній також є декілька режимів. Зараз покажу. Значить, P стоянка, R назад, N нейтраль, D драйв і L, не знаю, як він переводиться. Ну, це режим з рекуператором, на якому я постійно їжджу. Що це за режим? Це режим, коли ти їдеш і тобі треба знизити швидкість, ти відпускаєш педаль акселератора, і енергія інерційна перетворюється зразу в електроенергію. Машина інерційну енергію передає на генератор, і машина плавно починає зменшувати хід. І в чому перевага цього режиму? В тому, що інерційна енергія не витрачається на те, щоб тормозити. Інерційна енергія не пропадає, вона перетворюється в електроенергію, яку потім можна використати машиною. І також за ці сто двадцять три тисячі кілометрів до цих пір не стерлися колодки, і ще на них можна буде проїхати тисяч двадцять. Тобто сто сорок — сто п'ятдесят тисяч можна їздити на одних тормозних колодках, тому що тормозити майже не приходиться завдяки цьому режиму рекуперації. Значить, отак машинка виглядить всередині. Дуже все зручно. Кнопка старт. Ось кнопка ручника електричного, радіо. І тут меню. Тут зручно дуже підключається регістратор, не треба нікуди провода вести. У бардачок підвів, підключився і все добре. Із того, що тут ще є, підігрів перших передніх сидінь дуже зручно. Недолік, звісно, що нема підігріва руля, бо в мене вічно руки мерзнуть з холодним рулем, але, мабуть, є моделі із підігрівом руля. Спереду у нас просторо, дуже Комфортно їхати. І ззаду трошки менше місця, але навіть ті люди, які їздили зі мною метр дев'яносто, не жалувались, досить комфортно також. Із недоліків машини дві тисячі чотирнадцятого року те, що тут ззаді всього два сидіння. У дві тисячі п'ятнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому Шевроле Вольт вже почали випускати з трьома сидіннями, що, звичайно, дуже стало зручнішим. Е, ну, якщо треба недалеко десь переїхати, то можна забрати оцю ящичок, він легко знімається, застелити щось і переїхати десь недалеко. Так, ідемо в багажник. Багажник досить просторий. Тут можна повісити шторку. Ну, я її ніколи не вішаю, тому що постійно щось возимо таке, що трішки більше за багажник інколи приходиться одне або два сидіння складати. Тому я шторку не вішаю. Е, запаска не йде з машиною, це я докупив запаску, вожу її на всяк випадок, хоча ні разу ще не скористався за сім років. Тут же ж вогнегасник вуглекислотний, тому що по інструкції електромобілі потрібно тушити тільки вуглекислотним вогнегасником. Зарядка. Заряд, щоб повністю зарядити батарею, цією зарядкою вони є з трьох видів. Малопотужна, середня і сильно потужна. У мене середня, то цією зарядкою я заряджаю автомобіль від вон розеточка, від розетки за три з половиною години. Бере десять кіловат електроенергії повна зарядка. Також з переваг машини є те, що в неї пороги пластмасові, відповідно не будуть гнити. Тому що перше, що починає гнити, це пороги. Тому що з-під колес вилітають різні рештки, б'ють краску і пороги гниють. Також добре, що тут є, в народі називається губа, також вона пластикова. Вона завжди бере на себе перші Е, зіткнення маленькі. Ну і ці пластикові теж, це бампера теж хорошо. З недоліків машини є низький кліренс. Всього-навсього тринадцять сантиметрів. Але якщо не їздити по якихось там польових дорогах, хватає цього кліренса, щоб їздити по місту, по району. Ні разу не було такого, щоб десь я в'їхав і сів на пузо і не міг виїхати. В принципі, вистачає, просто треба прораховувати шлях, щоб не їздити там, де не потрібно. Ще раз обійду її кругом. Тут заправочна горловина. Зеркала регулюються електричними моторами із салону. Диски титанові. Хвари, <clears throat> фари дуже яркі. Отакий огляд нашої машинки. Можливо, комусь хочеться знати, щоб купити, тому що в Україні їх багато. На цьому буду закінчувати. Якщо будуть у когось запитання, пишіть в коментарях, зможу додаткові огляди зробити окремих вузлів, деталей, зручностей. Кому сподобалось відео, ставте лайки. До побачення, до нових відео.